Я борець і живу в Лубні. Ми приїхали поборотися, побитися і заработати медаль, і поїхати по чемпіони України.
Вихідними в Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова відбувся чемпіонат Полтавської області з фріфайту серед дітей, юнаків та юніорів віком від 10 до 18 років. Крім кременчужан, участь у змаганнях також брали команди з Лубен та Горішніх Плавнів. Загалом було 73 учасники із семи різних спортивних клубів.
Переможцям передбачено медалі і дипломи від обласного спорткомітету, від організаторів. Дехто, може, отримає фінансову винагороду за найкращий бій, у нас вже є там кандидати. І основна мета, з якою хлопці змагаються, це участь у чемпіонаті України, який відбудеться 5-6 травня в Бучі.
Чемпіонат був наповнений запеклими поєдинками й напруженими моментами. Усі учасники отримали дозу адреналіну і задоволення.
Отлично, мне вообще нравится. Только было побольше участников на свой вес, было бы вообще замечательно. Больше боев.
Отлично, мне все понравилось, особенно как Женя бился, там столько всего было. Вообще супер, отлично.
Мені сподобалось, суперник був непоганий, теж був сильний. Ну, победа понад усе.
Чувствую, скоро у мене буде перемога, скоро мене поставлять фото, і скоро у мене все буде, що я захочу.
У фріфайті кожен спортсмен може використовувати зручну для нього тактику ведення бою. Аби завжди перемагати, необхідно мати гарну витримку і незламний дух. Також учасники чемпіонату наголошують, що перше місце в рейтингу порад для успішного бою посідають регулярні тренування.
Ну, заниматься больше, не пропускать тренировки. Ну, не курить, не пить.
Ну, багато треба тренуватися, дуже багато. І встати дуже хорошо битися.
Просто ходить на соревнования, ничего не прогуливать. Короче, учиться в школе.
Просто треба мати на це надію і все. Ніколи не треба падати мордою в пол.
Організатори заходу – Полтавський обласний осередок Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Такі змагання регулярно проводять у нашому місті.
В Кременчуці приємно проводити змагання, тут завжди підтримують спорт. Ми в Кременчуці проводили не один чемпіонат України вже і з фріфайту, і зі змішаних бойових мистецтв. Така традиція є і маємо на меті провести не тільки змагання, а можливо влітку ще тренувальний табір. Ну, в Горішніх Плавнях поруч вже проводили, в цьому році будуть проходити, маємо нагоду, що і в Кременчуці також проведемо.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.